Всім привіт!
Привіт!
Здоров.
Як вам така новина?
Яка новина?
Ти про що?
Ви що, не чули про таке?
Ні, я нічого такого не чув.
І я.
Я в шоці. Добре, Марк, він не так добре товаришує з Костиком. Але ж ти, Петрусь.
Та що сталося?
Ну,
Кажи вже, не тягни.
я ж кажу, Костика вночі забрала швидка допомога.
Ого.
А що з ним?
Кажуть, що він впав і поламав руку і ногу.
Що? Коли впав?
Кажу тобі, вночі.
Цікаво, що він робив вночі, що впав і зламав руку і ще й ногу.
А я звідки знаю? Самі його спитайте, коли підемо до нього у лікарню.
У лікарню?
Я зайнятий, не зможу. Сьогодні ж Ліга чемпіонів. Я не можу таке пропустити.
Чим це таким ти зайнятий, що не можеш?
Ммм, я пообіцяв допомогти декому.
А ти підеш до свого найкращого друга?
Піду.
От і добре. Сьогодні після уроків о третій годині. Чекай мене біля лікарні.
Добре. Оці дівчата завжди запізнюються.
Я не запізнилася?
Зовсім ні.
Все, ходімо. Я ще квіти рвала по дорозі. Дивись, який гарний букет.
Навіщо йому твої квіти? Краще соку купити чи шоколадний батончик.
Твій батончик йому не можна, а сік я на наступний раз візьму.
Привіт, друган. Ти як?
Та нічого.
Привіт, це тобі.
Дякую, от тільки вази у мене нема.
Я зараз знайду.
Поки ніхто не бачить, на тобі снікерса.
Та ні, мені не можна. Лікар сказав, нічого солодкого. Два тижні.
Аж два тижні, ну ти й попав.
Ага, не те слово. Мені тут так нудно, що вовком вити хочеться.
Марк теж хотів прийти, але не зміг.
Та нічого.
Ну що, Марк, підеш сьогодні з нами до Костика?
Чого до нього ходити кожен день?
Бо йому самотньо, і він наш друг.
Не знаю, я знову зайнятий.
Марк, відклади всі справи і пішли.
Не можу, потім піду.
Так ось чим він зайнятий.
Марк!
Ой-ой-ой, спалили. Ай! Привіт.
Як ти?
Нудно мені.
А мені дозволили вставати вже. Скоро додому випишуть.
А мені ще тиждень тут лежати.
Ну що, лежебоки, як ви?
Привіт.
Чого ви прийшли? Я ж Костика не приходив відвідувати.
Та й що?
Ми просто знаємо, як це лежати в лікарні самому.
Сумно.
От і прийшли.
Дякую вам, друзі, і вибачте, що я був таким егоїстом.